Воля Божа – святість ваша. Святі наші друзі в мандрівці. Кожній людині Господь дає свобідну волю та розум, щоб вона вчилася відповідальності за власні вчинки. Бог з великої любові творить людину і без її участі вкладає в неї все найкраще. Дар свобідної волі проявляється щоразу, коли людина робить якийсь вибір протягом усього життя. Тож без нашого бажання Господь спасти нас не зможе. Кожним своїм свідомим учинком людина або наближає себе до Бога, або віддаляє. Все має свої наслідки, як гріх, так і добре діло. За все, що нам довірено, відповідатимемо перед Богом, чи були добрими християнами, батьками, дітьми, чи подавали добрий приклад, чи виконували Божі заповіді, чи допомагали тим, хто в потребі, чи вміло використовували таланти, подаровані нам Господом. Деяких людей Всевишній кличе провадити інших у духовному світі, бути наставниками, порадниками, самим голосом Божим. Мова йде про священиків. Саме таким відповідальним за своїх парафіян є блажений священомученик Андрій Іщак, який під загрозою смерті рішуче заявив: «Пастух свою отару не залишає». За таку відданість і самопожертву заради повірених йому людей блаженний священомученик удостоївся великої прослави від Всевишнього, а його праведні вчинки записано золотими літерами на небесах. Священомученик Андрій Іщак народився двадцять третього жовтня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в Миколаєві на Львівщині. Батьки виховували хлопця у дусі працелюбності та християнських чеснот. Здібний до науки, юнак навчається у Стрийській гімназії, де й складає іспит зрілості в тисяча дев'ятсот сьомому році. Згодом він починає вивчати богослов'я в університетах Львова та Інсбрука. Вже у студентські роки Андрій Іщак демонструє великі ораторські та проповідницькі здібності. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році здобуває ступінь доктора богослов'я в Інсбрукському університеті, захистивши докторську працю. Викладацька діяльність у Львівській богословській академії повністю захоплює майбутнього отця Андрія. Та його думки спрямовані не лише на досягнення догматики та канонічного права. Він прагне служити Господу і досконало наслідувати Христа. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року блаженний Андрій Іщак був висвячений на священника для Львівської архієпархії У Ге Ка Це. Першим полем душпастерської праці стає легіон січових стрільців. У чистоті, убожестві та послуху польовий духівник служить Господу Богу. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Андрій Іщак стає префектом Львівської духовної семінарії.
В пам'яті своїх вихованців отець назавжди залишиться усміхненим, доброзичливим та здатним підтримати і словом, і ділом. Протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років він займається душпастерською діяльністю у Мільні. Отець Андрій з успіхом втілює свої ідеї, його проповідь збирають велику кількість прихожан, служіння стає справжнім сенсом життя, а духовні обов'язки беруть верх над мирським. Прихожани дуже поважали отця Андрія Іщака та часто відгукувались про нього як про відповідальну, щиру, інтелігентну людину. Його любили і цінували як справедливу і вимогливу особу. Отець вчинками показував своїм наступникам приклад пастиря, який при найбільших небезпеках не дозволить собі залишити паству на призволяще, а пройде всі труднощі разом з ними. Новий етап у праці блаженного Андрія Іщака розпочинається у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Він поєднує душпастирювання в селі Сихів біля Львова з професорською діяльністю. Науковою працею здобуває пошану серед українських науковців, примножуючи надбання Богословського наукового товариства і Львівської богословської академії. Серед його досягнень чимало наукових розвідок та рецензій у сфері історичної, догматичної, схоластичної і патристичної літератури, які друкуються у виданнях. Попри вир світського життя, отець-професор сумлінно продовжує дотримуватися євангельської чистоти і заповідей Божих. А далі настає час безбожної темряви, розпочинаються репресії. Із приходом більшовицьких військ до Галичини почалось переслідування духовних осіб. Закриваються церковні школи, церкви та монастирі, переслідуються духовні особи. Під час комуністичної диктатури акцент ставився на винищенні священиків. Офіцери не добирають слів, погрожують і в'язницею, і засланням. Незважаючи на жорсткі умови переслідування, отець Андрій Іщак продовжував виконувати свої священичі обов'язки. «Тікайте, отче, перебудьте непевну пору, ми переховаємо від біди», – просили вірні. Та він відмовляється, промовляючи: «Пастир не залишає отару, тож і я не можу залишити своїх парафіян». У темряві найяскравіше виявляє свою природу Господнє світло. Отець Андрій Іщак свідомо обирає шлях мученика і не залишає вір'ян без духовної опіки в лиху годину, не відрікається Христової віри, аби зберегти власне життя, не припиняє свою проповідницьку діяльність, хоча чудово знає, які наслідки це матиме у майбутньому. Оборонець віри готовий постати не лише до молитви, а й до змагань за кожну християнську душу з противником, що переважає силою та підступністю. Той духовний спокій та силу до боротьби із зовнішніми обставинами священнослужитель черпає з постійного діалогу з Господом. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року отця доктора Андрія Іщака затримали більшовицькі солдати. Після цього вже його ніхто не бачив.
З розповідей очевидців відомо, що отця Іщака повели в ліс на розстріл. Отець Андрій викликався на допити, про що знаємо зі свідчень Івана Кульчицького. Як війна зачалася, то забрали священика на Персенківку, на сусідню станцію. Десь в обід забрали, потримали до вечора і відпустили. А мій батько, бо вони дуже добре відносилися один до одного, каже: «Отче, як вас відпустили, я би вам радив сховатися на тих пару днів, бо то вже видно було, що німці наступають, большевики все одно втікають, сховайтеся і переживемо». А священник каже: «Іване, пастух отару не залишає, і я також не можу залишити парафіян і сам сховатися». А через два дні прийшли воєнні і його з дому забрали. Там були такі зарослі, корчі, то десь від парафії було, може, пів кілометра, то там вивели його і замучили. Йому в живіт стріляли, і то так виглядало, як поколено, розповідає свідок. Священомученик Андрій Іщак гине від рук більшовицького режиму. Його тіло, проколене багнетами, знаходять аж через декілька днів у лісі біля Сихова у Львові. Натхнений Господньою силою, отець Андрій до останнього віддано служив пастві, виконуючи свої священичі обов'язки. За вірність Богу і духовній справі та мученицьку смерть отець доктор Андрій Іщак був беатифікований під час святої літургії за участі папи Івана Павла Другого двадцять сьомого червня дві тисячі першого року. В обличчі блаженного священомученика Андрія Іщака можемо побачити цілковите відображення доброго пастиря, яким є сам Христос. Поглянувши на його життя, можемо з певністю сказати, що в усіх обставинах життя він завжди знаходив у собі мужність залишатися вірною християнським засадам людиною, яка в любові до Бога та ближнього іде за Господом до кінця. Саме тому його мученицька смерть заради Бога та своїх вірних стала початком вічного життя у Божій славі на небі і дає великий приклад для кожного з нас, запалюючи серця християн незбагненною Божою любов'ю, яка творить дива.